Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, знову в цьому році ми з вами прочитали унікальний канон преподобного Андрія Критського і мали прекрасну можливість зануритися в чудові піснеспіви Великого посту, духовної весни, коли кожна душа чекає цієї духовної весни і з радістю, з покаянним настроєм лине до Господа. Кожне слово в каноні, хто уважно слухав, б'ючи поклони, закликає до покаяння. Кожен праведник, котрий згадується, йшов своїм шляхом до Господа. Сьогодні хотілося б вашу увагу звернути на Ноя. Ной будував ковчег. Будуючи ковчег, він закликав усіх своїми вчинками, своїм будівництвом ковчега, своєю постійною роботою закликав до того, що буде час, коли трапиться потоп. Люди сміялися, спостерігали за його роботою, але не вірили. Коли розпочався дощ, потоп, люди хотіли потрапити до Ноя в ковчег, але вже такої можливості немає. І сьогодні Господь посередництвом церкви, як церкви, як ковчега, закликає всіх теж до покаяння. Ной і сьогодні присутній у світі. Він нагадує нам з вами, що прийде час, і ми підемо у вічність. Закінчиться наше життя. Багато хто сьогодні посміхається, багато хто сьогодні не вірить, не довіряє цим словам церкви. Але прийде час і мить, смерть, гроб і кладовище, і вже людині буде не до веселоща і не до сміху. І згадується в такому випадку і євангельський багач, котрий промовляв: «Їж, пий, веселись». А вночі почувся грізний голос Божий: «Безумний! Цю ніч душу твою заберу, кому залишиться все те, про що ти мрієш?» Але серед нас, віруючих людей, теж є сумніви. Приклад – євангельський апостол Петро. Впевнений, активний, на морі тиверіадців виходить на зустріч до Христа. Бачачи, як Спаситель йде по, по хвилях, по воді, як по суші, каже: Господи, дозволь, піду на зустріч. Впевнено виходить з лодки, але тільки бачить бурю, хвилю, людський фактор його спиняє. Він починає зі страху тонути.
А Господь каже: маловірний, чому ти засумнівався? Перед тобою Бог. Бере його руку, витягує і допомагає йому, коли сідають у лодку, стихає буря. Так і ми в житті. Здається, впевнено, йдемо за Христом, а тільки буря, вітер невеличких випробувань, сьогоднішніх випробувань торкається серця, рука опускається. Людина перестає довіряти Господові, надіється на себе, падає в відчай, падає в інші речі, котрі сучасною мовою називають депресією, і не знає, як себе знайти. А Господь каже: маловірний, чому ти засумнівався? Є таїнства, є обряди, є життя в церкві, і є це унікальне богослужіння великопісне, яке нам нагадує про зустріч з Богом, про вічність, про покаяння, про шлях тих людей, які вже дійшли до Господа, але на відміну від нас, падаючи, вставали і йшли за ним. Апостол Петро, той самий, котрого ми згадали, впав, але відразу встав. Приніс щире покаяння і удостоївся назватися первоверховним апостолом. Савл, гонитель церкви, який ніколи не знав Христа, не бачив його, гонив його церкву. Після зустрічі з ним став самим ревнителем і теж був причислений до лику святих первоверховних, перших апостолів і тих, хто проповідував про Царство Небесне. Сьогодні в каноні ми чули ось такі слова. Боже, я дякую Тобі і інші безумні глаголи. Про яку подяку преподобний сьогодні згадує і каже, що ця подяка буде безумною? Він наводить приклад фарисея. Коли ми будемо дякувати і казати, я не такий, як інші, я молюся, пощуся, дякую тобі, а преподобний каже, це безумний глагол. Коли ти себе порівнюєш і ставиш вище за всіх, така подяка, звичайно, не буде угодною Богу. І відразу преподобний в сьогоднішньому каноні показує яскравий приклад покаяння і іншої іпостасі від фарисея митаря, котрий смиренно казав: Боже, милостивий будь до мене грішного. А як іти до Господа? Блудний син нам як показує, як прийти в себе, як задуматись, як прийняти рішення, взяти себе в руки і вирушити до Господа.
Погляньте, мама, будь-яка мама, що б не трапилося з дитиною. Як б дитина не впала, чи маленька, чи доросла, мама буде чекати. Чи не так? Мама буде чекати. І в будь-якому віці, в будь-якому віці прийме своє дитя, бо любить надмірно, бо це мама. І церква, як добра мама, приймає покаяння і чекає на кожного з нас, хто прибігає до неї. І церква вимолить, вимолить у свого небесного Творця, у свого засновника, Господа нашого Ісуса Христа, нам Царство Небесне. Тільки б ми хотіли прибігти і сльозами покаяння очистити свою душу. І знову і знову, падаючи колінопреклонно перед Господом, повторювати від щирого серця: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Амінь».